І так, як почати друкувати на принтері, як зробити першу модель? Для того, щоб почати друкувати на принтері, вам потрібен слайсер, програма Slicer. Я покажу на прикладі Orca Slicer, у мене встановлений. Може бути Bambu Studio, або Cura, або ще якісь слайсери, їх багато. В принципі, Prusa Slicer також непоганий. Покажу на прикладі. Тобто ви скачуєте програму Slicer, встановлюєте її, заходите. Далі вибираєте файл, новий проект. Ось тут, де принтер написано, тут. Вибираєте або створити, або вибрати зі списку. У мене вже встановлений. Вибираєте свій принтер. Вибрали принтер, сопло, далі філамент. І тут куча філаментів, вибираєте філамент. Ви можете редагувати філамент. Тобто ось його всі параметри, верхня, нижня температура і температура, з якою він буде друкуватися. Важливо, що температура першого шару має бути на п'ять-десять градусів вище, чим температура всіх інших шарів. Це важливо, щоб краще деталь прилипла, пристала. Вибрали е, пластик, сопло, е, точніше нашарування, яка товщина слою. Потім якість. Тут дуже багато параметрів, висота шару, все інше, внутрішня стінка, заповнення, шов, там все ви можете міняти. Але для першої деталі тут в якості не потрібно нічого міняти. Це вже потім, коли ви будете розберетесь трошки, будете вже щось там міняти, коли вам буде потрібно. Наступний параметр – міцність. Кількість стінок. Зазвичай ставлять дві стінки, тобто це бокові стінки, можна поставити три, чотири, більше. Верхня, нижня оболонка. Кількість також шарів зверху п'ять, знизу три. Чому зверху більше шарів? Тому що зверху воно ложиться, коли заповнення не сто відсотків, воно лягає на сіточку, і щоб вирівняти, потрібно більше шарів. А знизу воно лягає на пластину, вона рівна, і для вирівнювання і цільної деталі треба менше шарів.
Так, заповнення. Вам потрібна щільність заповнення. Тут автоматично стоїть п'ятнадцять відсотків. Це ви будете виставляти двадцять, тридцять, сто відсотків, п'ятдесят відсотків, в залежності від того, ну, яка вам потрібна міцність і якість деталі. В принципі, тут більше нічого змінювати для першої деталі не потрібно. З часом будете розбиратися, тут можна наводити, і воно пише, що це параметри міняє. Не завжди коректно, але ну, є підказки. Швидкість. Тут по замовченню стоїть двісті, триста. Ну, я скажу так, що якщо ви друкуєте звичайним з P L A, то там буде реальна швидкість сто п'ятдесят міліметрів в секунду, крім перший шар. Перший шар п'ятдесят-шістдесят міліметрів, тому що потрібно, щоб повільно, щоб пристало гарно до пластини до вашої. Тут ви поміняєте на сто п'ятдесят, можна і на такій швидкості друкувати, але якість буде не дуже. Це по-перше, а по-друге, ваш принтер буде хотіти кудись злетіти. І злетить він, як правило, не в космос, а просто впаде з вашого столу, чи тумбочки, чи стелажа. Тобто тут ставимо сто п'ятдесят, на печ зазвичай сто - сто двадцять я ставлю. Є спеціальні пластики е, швидкісні і P L A, вони дозволяють друкувати на більшій швидкості. Але навряд чи ви зможете достигнути швидкості на звичайному відкритому принтері більше, ніж триста міліметрів в секунду. І то це велике питання, яка буде якість і що взагалі буде відбуватися під час друку. Тобто тут оптимально сто п'ятдесят - сто міліметрів в секунду, залежно від якої якості ви хочете отримати. Підтримки. Якщо потрібна підтримка, ви натискаєте і тут вибираєте тип, звичайна або дерева підтримка. Спершу ви будете все в автоматичному режимі, в ручному режимі ви не будете самі малювати підтримки. І тут стоїть видалення невеликих виступів, тобто якісь деталі він може видаляти, щоб йому було легше їх друкувати на підтримках. Це можна прибрати, але можуть бути проблеми по якості і взагалі. Ну, також тут більше не варто нічого змінювати. Мультиматеріал. Ну, тут ширина лінії, ширина кайми, вежа очищення. Тут загалом також все стоїть, ну, налаштоване по заводським настройкам. Тут питань, як правило, немає. Інші.
Це спідниця, можете її вімкнути, можете вимкнути. Чорновий щит — це додаткова підложка перед першим шаром, якщо у вас дуже поганий стіл. Кайма. Можете авто, можете без кайми, можете все. Ну, коротше, тут почитаєте, подивитесь. Кайма — це навколо деталі, щоб вона краще прилипала, також може вам знадобитися. Тут ширину її можна поставити і зазор між каймою і об'єктом, щоб кайма краще відділялася. Ну, далі тут, як правило, нічого не треба змінювати. Будете потім е- розбиратися з часом, е- щось нове ставити або змінювати. Так. Е- для того, щоб надрукувати деталь, нам треба скачати, десь взяти е- на якомусь сайті е- деталь, ну, сам три D-деталь в S T L форматі. Тут є такий імпорт, імпортуємо. Ну, ми візьмемо, е, так, що ми візьмемо якусь ще, давайте оце виберемо. Завантажуємо. Хоп. Завантажилась деталь. Тут є е, панельки, можна е, упорядкувати об'єкти, автоорієнтація, е, декілька пластин зразу розкинути. Тут ось вони дублюються, ці кнопочки. Е, найчастіше, що використовуєте, це поворот, е, масштабувати деталь, покласти на грань, тобто вибираєте, на якій грані буде лежати деталь на столі. Так, ну, вирізати можливо. Ну, і це, це вам поки що буде не потрібно, потім з часом розберетесь. Вибрали деталь, подивились, правою кнопкою миші ви переміщаєте деталь, лівою ви можете її отак крутити, тобто зажали ліву на деталі, зажали і крутите її. Зажали праву, ви переміщаєте. Так, подивилися, виставили всі параметри. Далі натискаєте попередній перегляд. Тобто зараз слайсер нарізав вашу детальку. Бачите, він тут зробив широку кайму і можна було прибрати цю кайму. Ну, він зробив, щоб краще прилипло. Ось справа такий ползунок. Ми дивимося шари. Тобто, як вона буде друкувати шар за шаром. Якщо у нас все влаштовує, ніяких помилок ми не бачимо, ми далі натискаємо Друкована пластина. Далі, якщо принтер під'єднаний е, до мережі по Wi-Fi або по кабелю, е, і він у вас вибратий, під'єднаний до слайсера, ви просто надсилаєте файл. Якщо не під'єднаний, тут вискоче "зберегти на диск". Ви зберігаєте на флешку, флешку вставляєте в принтер і потім запускаєте друк на самому принтері. Це, можна сказати, і все, що потрібно для початку. Ось тут пишеться, скільки філаменту використається, час підготовки, час друку, загальний час. І ось тут різними кольорами різні можна вибирати. Наприклад, можна вибрати переміщення сопла. Бачите, він вам показує, як сопло буде переміщуватись. Бачите, і з шарами воно буде змінюватись. Ну, це треба сісти, погратися, подивитися. Головне, щоб ви зрозуміли, що нічого складного немає. Тут програмка все майже налаштовано, швидкість високу не виставляєте і все у вас вийде. Також вибирайте для початку не дуже об'ємні деталі, щоб ви, ну, зрозуміли, тому що об'ємні деталі важкувато, їх там треба гарно приклеювати до столу, є нюанси, можуть відриватися і будуть втрати по пластику великі. Починайте з невеликих деталей, а потім з часом наберетесь досвіду і будете друкувати все краще і краще, будете освоювати нові пункти в меню, нові функції, команди, і все у вас буде краще і краще. Все, всім пока.